Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося зробити салат осінній. Я вже показувала декілька разів, як я його роблю. Так от, мені багато дівчат писали, що якщо ви відхиляєтесь від рецепту, хто його зробив, я не знаю. От, то він так не має називатися. То я його назвала «А що скаже осінь?» Отак я його назвала. Пишіть ви в коментарях, як би ви його назвали. Значить так, ось я обжарила курине філе, так злегенько обжарила. У мене тут одне невеличке було. Грибочків десь 100 грамів я обжарила. Все окремо я обжарювала. Цибульки, одна цибулинка така невеличка. 3 курячих яйця я відварила і одну морквину. Моркву я покришила, я все старалася кришити так соломкою. І яйця слайсами, напівслайсами. І що ще треба? Кукуруза. Пів баночки кукурузи, у мене маленька баночка, можна горошок, хто що хоче, хто що любить. Зараз посолю трішки, зовсім трішки. І майонезу десь 2 ложки, можна 3. І все перемішую. Салат готовий. Можна, знаєте що? А ще можна, дівчатка, додати перцю. І зараз я трішки відріжу ось так, четверту частину перчини. Або ще можна додати, це так, за бажанням, солоний огірок. Можна свіжий. Перець я додала, ще можна зеленої цибульки. Буде так яскравий. Все перемішую. І салат готовий. Ось так він, дівчатка, виглядає. Я завжди люблю салат робити такими великими кусманами. Такими кусками. Смачно. Має право на існування. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі! Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, я буду дуже вдячною. До наступних зустрічей!